Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати вам процес, який я розпочала. Це така футболка в мене в'яжеться. Це зовсім новий спосіб для мене в'язання реглана. Дивіться, ось така лінія реглана йде по плечу. Реглан складається у нас із трьох петель. Ось перша петля, друга і третя. І робляться прибавки перед першою петлею, після неї пров'язується, ось це у нас центральна лінія йде, петля, робиться ще одна прибавка, пров'язується третя петля реглану і також робиться прибавка. Прибавки робляться через ряд, як звичайна лінія реглана. Так ми в'яжемо лінію реглану, і у нас також виходить дві прибавки і дві прибавки. А тут ми одразу робимо по лінії плечу 4 прибавки. Можливо, хтось в'язав такі лінії реглану, але я дуже багато дивилася, дівчатки в'яжуть зараз в інтернеті такі футболки, і вирішила також спробувати. Потім я не в'язала, але дивилась, як роблять. Закриваються в нас ці три лінії, ці три петлі, і в'яжеться окремо спинка і перед. Вив'язується висота пройми, яка нам потрібна, і в'яжеться по спинці росток, також скільки нам потрібний. І все. Потім також і спереді вив'язуємо пройму, таку ж саму, як і по спинці. Коли ми все зв'яжемо, з'єднуємо і знову в'яжемо все по кругу. Але я ж кажу, я як дов'яжу, якщо все вийде, так як я думаю, то я обов'язково вам покажу. Тут зовсім звичайна горловинка у мене така, хотілося мені щось такого вільного крою, така свободненька. Вона буде без візерунків, у мене просто йтиме лицьова гладь. Мені захотілося спробувати просто таку лінію реглану, плече буде спущене. Прибавки можна робити не накидами, можна вив'язувати із петель, щоб не було таких дирочок. Якщо ви хочете таку зовсім уже скромну футболочку, то можна не вив'язувати накидами.
І щоб трішки додати сюди якусь ізюминку в цю футболку, я вирішила спробувати ось такі паєтки. Дивіться, дівчатки, яка краса. Я раніше не пробувала такі ниточки, навіть не розглядала їх ніколи. А це дивлюся, що в'яжуть дівчатка, вкидають і в шапочки, і в футболки, і в светрики, і будь-куди. Тому я вирішила трошки додати сюди, отак, попров'язувати. Тільки я хочу нижче вкинути по одному рядочку. Вв'язувати сюди я не хочу. Принаймні зараз я так думаю, уявляю собі, що я не буду сюди вв'язувати, а просто в'язатиму саму цю ниточку. Можливо, один-два рядочки, потім знову пров'яжу основну ниточку і знову добавлю. Дивіться, які паєточки. Тут паєтки йдуть 6 мм і 3 мм. Ще є така сама ниточка, тільки по ній йдуть паєточки з 3 мм. Ось так. Є і бежеві, але я бежеву не захотіла, тому що в мене і так футболка така світленька, без всяких візерунків. І я взяла чорну. Це у нас 100% хлопок в 50 грамах 175 метрів. Бачите? Ось так. Краса. Можливо, хтось пробував, дівчатка, напишіть. Мені дуже цікаво. Так, а в'яжу я футболку із пряжі Газал Baby Cotton. Це у нас колір 34 45. Бачите, ось 34 45. От так. Ну, що стосується футболки, нібито розповіла. Потім, як буде готова, якщо все вийде, обов'язково вам покажу. Що я хотіла вам показати ще. Так, дивіться, дівчатка, купила я собі ось такі спиці. Дивіться, дерев'яні, вони такі красиві, такі гладенькі, 3 мм. Дивилася багато відгуків в інтернеті і вирішила також спробувати. Це також фірма Knit Pro, але це йдуть Knit Pro Ginger. Вони також з'ємні. Зараз я вам покажу. Так.
Так, відкручуємо, але потрібно обережніше, тому що це дерево. Так, ось відкрутили ми, бачите, ось такі. Толком я ще ними не в'язала, не можу нічого такого сказати, але рядочок уже пройшла, попробувала. Ну, в принципі, мені сподобалося. Не знаю, як буде далі, але зараз мені, хоч і трішки пров'язала, але ну, дерево взагалі до рук дуже, дуже таке приятне. Мені подобається. Як більше пров'яжу, я обов'язково вам розкажу своє враження. Так, зараз закрутимо. Так. І ось такі упаковочки вони йшли. Джинджер. Так, і замовила ще дві лески. Це 100 см, це неповоротна. І 80 см. Тут стаканчик крутиться, бачите? Пробувала я, вірніше не пробувала, вже в'яжу з'ємними спицями зінги, я вам показувала, зінги чи цінги, я не знаю, як правильно, дівчатка, вибачте. Чесно скажу, мені подобається. Да, буває в деяких льосочках все-таки, ну, не всі якісні, а в деяких буває, що ну, проходить, цепляються ниточки. Але я приспособилася, я не згинаю так от леску, а вирівнюю і сковзять ниточки дуже чудово, і мені подобається. Я вже навіть примірку футболки з ромбами робила, додавала конектори, додавала ще одну леску. Не потрібно було нічого не знімати, не перезнімати. Мені подобається супер. І спиці також приємно, кінчики вообще, ну, мені сподобалося. Хоч я недовго ними в'яжу, але мені сподобалось. Я не пробувала ніякі там дуже дорогі, ну, ніякі інші, ні хая-хая. Дивлюсь, дівчатка в'яжуть і чагу, але я такими не пробувала. Ну, вони дороговаті. А от вирішила оце ж ці зінги і джинджери. Мені сподобалися. Ну, кажуть, що все-таки ось тут буде стиратися і номер оцей, і колір.
Але, не знаю, навіть на це я не звернула увагу, вирішила спробувати. Так що своїми враженнями, як буду в'язати, я обов'язково поділюся і розкажу вам. Ну, це, здається, все, що я хотіла вам показати. Свою футболочку. В'яжу я зараз, не виходить у мене в'язати багато футболок, готую майстер-клас іграшки-помічниці. Така буде скринька помічниці. Також в інтернеті багато дивилася, як в'яжуть дівчатка, і вирішила спробувати також зв'язати. Вона в мене буде, ну, в общем, хочу зв'язати і юбочка, щоб у неї була така в рюшиках, і паричок зв'язати до неї хочу. Тому я готую майстер-клас. Якщо вам буде цікаво, обов'язково, якщо вийде ця іграшка, я обзор зроблю і викладу майстер-клас. Так що підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових процесів, нових майстер-класів. Заходьте, якщо вам цікаво. Ну, а на сьогодні це, мабуть, все буду закінчувати. Так що підписуйтесь, не забувайте. На все добре. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!